Убезпечити шлях дітей до навчальних закладів. В Івано-Франківську встановлюють антипаркувальні стовпчики. На черзі територія біля початкової школи імені Софії Русової та коледжу фізвиховання. Для чого це роблять у матеріалі моїх колег.
Такі стовпчики, певні профільні чиновники, простий, але ефективний спосіб боротьби з неправильним паркуванням.
Що краще не захищає тротуар від стихійного паркування автомобілів, від наїздів, проїздів по цих тротуарах, пішохідних зонах, як власне стовпчик або півкуля, або інший такий антипаркувальний елемент.
Стихійне паркування біля закладів освіти створює затори, аварійні ситуації та небезпеку для дітей.
На жаль, от коли відбувається змагання, то по вулиці Мазепи там все запарковано, тобто всі тротуари, все запарковано автомобілями, і це, по-перше, створює небезпеку, по-друге, це порушує доступність на, на цій ділянці. Те сама ситуація в нас по вулиці Василянок, де чомусь взяли собі таку звичку водії паркуватися, і причому паркуватися таким чином, що воно перекривають повністю тротуари. Це теж є неприпустимо, тому що це є школа, це є дітки малі.
Таку ініціативу місцевих посадовців батьки школярів сприйняли двояко.
Я ставлюся і позитивно, і негативно, тому що зазвичай ми сюди не заїжджаємо, стараємося ставати десь далі, але іноді є така ситуація, коли необхідно під'їхати, тому не знаю, як, як правильно. Для дітей очевидно, що краще, щоб сюди не заїжджали, але це, ну, це очевидно.
Я як водій, то не дуже, але я це просто тут нема де припаркуватися, і, і це є, це є трошки погано, тому що немає де е, вискочити і зразу дитину відвести до школи. Але як, як пішохід я це, це валідую, це, це гарне рішення.
З ціллю безпеки для дітей, звичайно, це дуже важливо, але варто продумати і якесь місце для батьків-водіїв, які привозять дітей. Бо дійсно дуже багато батьків привозять і доводиться блокувати від'їзд. Це ну, незручно ні мені перед людиною, яку я блокую, і ставати не хочеться там, де не можна. Але якось так і треба дитину довести і висадити її.
Ну, бачите, зараз бардак фактично відбувається, машини стоять на тротуарі. От, ну, доволі незручно. Обходити треба. Але з іншого боку, привезли дитину, а де її висадити, як її висадити, це теж один варіант.
Встановлять стовпчики біля навчальних закладів вже наступного тижня.